Усі підписали, е, хто міг.
Так що так.
Даримо Ромі цей е, прапор.
Хлопці, дякую, дякую. Я з честю приймаю його і, блін, це просто, мабуть, саме такі, для нас це саме найкращі подарунки. Знаєте, от шеврони ми отримуємо від хлопців, от такі прапори, і це саме, саме, саме важливі для нас подарунки, що ми розуміємо, що це для нас така отметочка, що були, допомагали, допомагаємо, хлопці, і будемо допомагати. Будемо допомагати до самої перемоги.
Зараз ще приміщення виділили, так? Тому вже будемо, буде, будете трофеї ці всі збирати.
Так, так. Да, у нас вже є своє приміщення, ми вже не просто там, знаєш, по, по, по ходюшки, по берушки, а в нас вже там є свій куточок, в якому ми це вже будемо розміщувати і будемо показувати вже дійсно, щоб це було видно. Ну, як завжди, ми віримо в вас, віримо в Україну, віримо в Збройні Сили України, наші круті.
Дякуємо за підтримку.
І в нашу перемогу.
Переможемо.
Слава